З 22-го року благодійний фонд «Місія Хансена в Україні» вже збудувала і безкоштовно передала 1500 одиниць житла. Це близько 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримали свої домівки. І це не тільки дах над головою, а це і віра в початок нового життя. Це є початок нового життя в безпеці. Це, звичайно, трішки менше, ніж забезпечила житлом, наприклад, така велика міжнародна організація, як Міжнародна організація з міграції. Вони з того часу, за цей період, надали близько 2000 одиниць житла. Але ми не втрачаємо надії, і вже скоро ми їх наздоженемо. Тому що в наших планах в найближчий час будівництво 2500 одиниць житла. І я сподіваюся, що разом з міжнародними організаціями вони нас підтримають, і ми разом зможемо реалізувати такі великі масштабні будівельні проекти. Завдяки Dell Loy Hansen і його благодійним пожертвам, а це більше ніж 140 мільйонів доларів з 2022 року. Це і грошова підтримка найбільш незахищеним населенням. Це і відбудова маленького селища Слобода, яке що на Чернігівщині, яке зазнало теж руйнувань від окупантів. Це будівництво містечок для внутрішньо переміщених осіб на Київщині, в Тарасівці, Колонщині та Софіївській Борщагівці. Проживають люди, отримали житло, які втратили все, які втратили свої домівки і минуле життя. Але в наших містечках, які фактично ми відбудували громаду спочатку для них, для людей, які втратили вже свої громади. Там вони отримають необхідну підтримку, вони стабілізуються, отримують роботу і вони починають життя спочатку. В Колонщині ми побудували містечко для старших осіб. Найбільш незахищені – це сьогодні наші пенсіонери. Їм не вистачає не тільки на оренду житла, але й на харчування, на медикаменти. І в Колонщині, в нашому чудо-містечку, ми його називаємо для старших осіб, вони отримали житло до кінця своїх днів. Наша команда цього тижня відвідувала тимчасові шелтери в Дніпрі. І що ми там побачили? Там вже не так багато родин або молодих родин, Там переповнені тимчасові прихистки старшими людьми. Це наші батьки, наші бабусі і дідусі, які своєю важкою працею будували економіку України, які працювали на заводах, в школах, в лікарнях. І вони зараз сьогодні опинилися на призволящі. Вони нікому зараз не потрібні, навіть родичі їх не можуть їм допомогти. Тому модель такого містечка для старших осіб було створено в Колонщині. Запрошую всіх подивитися, перейняти досвід. І я впевнена, що громади можуть побудувати подібні місця для старших осіб в своїх громадах. І це може бути розповсюджено по всій Україні. Доступне житло – це податкові преференції, залучення будівельників в будівельну галузь для того, щоб вони їх спонукали до будівництва доступного житла, яке зменшить вартість будівництва і надасть можливість їм продавати житло за доступними цінами. А також нашою є біллю, з якою ми сьогодні стикаємося, це субсидії, які абсолютно сьогодні в Україні не працюють, адже ВПО, які отримують виплати 2 тисячі гривень, 3 тисячі гривень, вони не можуть скористатися субсидіями на оренду житла. І це мізерні цифри. Тому в цьому шляху досвід Америки є дуже визначним, адже він надає можливість допомогти фінансово внутрішньо переміщеним особам на оренду житла. І якщо ми використаємо лише 1% з бюджету України, ми можемо допомогти 20% людям, які зараз потребують житла. Власне, такий пілотний проект, який ми йдемо цим шляхом і ми бачимо, які виклики перед нами стоять. В Софіївській Борщагівці ми реалізовуємо 192 квартири під доступну оренду. І, власне, сьогодні підписуємо меморандум з Херсонською областю і теж запрошуємо інші області к співпрацю в напрямку доступної оренди. Сьогодні в наших містечках проживають 167 родин з Херсонської області. І ми на цьому не зупиняємося, будемо працювати далі там, де держава не встигає. І сподіваємося, такі зміни вплинуть на всю Україну. Дякую.